Українська письменниця Вікторія Амеліна померла у лікарні імені Мечникова у Дніпрі через поранення, отримані внаслідок російського обстрілу Краматорська 27 червня. Про це повідомили на сайті громадської організації Українського пен-клубу, членкинею якого була письменниця. У момент ракетного удару Вікторія була в ресторані в центрі міста разом з делегацією колумбійських журналістів і письменників. Вікторія Амеліна документувала російські воєнні злочини, працювала у деокупованих населених пунктах. Також була співорганізаторкою фестивалю «Кальміус» та Нью-Йоркського літературного фестивалю, які проходили на Донбасі.
Та справа, яку вона почала, я просто впевнена, що вона буде жити далі. І от наразі вона цього літа, у серпні, планувала, вже організовувала десь все це вже на фінальній стадії. Вона хотіла зробити літній табір для молоді, для дітей, підлітків з Нью-Йорка у Карпатах. І всі друзі, всі близькі, з ким спілкувалась, з ким співпрацювала, дружила Вікторія, я думаю, що всі ми разом долучимося і зробимо так, щоб її ідеї, вони жили.
Нагадаємо, 27 червня росіяни поцілили ракету «Іскандер» по піцерії у Краматорську. Внаслідок ракетного удару 60 людей отримали поранення. Кількість загиблих зросла до 13 людей. Прощання з загиблою українською письменницею Вікторією Амеліною відбудеться 4 і 5 липня у Києві та Львові. Поховають Вікторію Амеліну на Личаківському цвинтарі. Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.